Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою". "Та навіщо тобі той бичок здався?" "Зроби, кажу. Я вже знаю навіщо. Робити нічого". Зробив дід солом'яного бичка і засмолив його смолою. От на ранок баба набрала прядива і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду", сказала вона і вдруге. Пряла, пряла, поки і задрімала. Коли це з темного лісу ведмідь біжить. "Ти хто такий?" А бичок і каже: "Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". Ведмідь каже: "Коли ти ось так смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати". А бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Шарпав, шарпав, ні, і вирішив затягти того бичка в ліс. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, мені лихо велике. Де це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь бичка тягне за собою. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий". Дід вискочив, віддер медведя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала пряжу і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду", сказала вона знову. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу сірий вовк вибігає та до бичка. "Ти хто такий?"
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а бичка уже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому пішов. Коли дивиться, а вовк бичка тягне із собою, побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка, ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті собаки трохи ще трохи і би шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув лисичку в погріб. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та й давай ножа гострити. А ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? А щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика. А сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, а там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає.
Відкриває вовк, цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. І от одного разу бичок відчув, що йому стало трошки нудно вдома. Так відбулося, що бичок вирушив вирушити до лісу у пошуках нових пригод і друзів. Він пройшов крізь густий ліс, де пташки співали, а дерева шепотіли свої таємниці. Але з часом бичок почав втомлюватися і розумів, що вже пізно. Він не знайшов жодного нового друга та вирішив відпочити, поки ніч не настала. Коли зорі засяяли на небі, бичок вирішив продовжити свій шлях, але раптом зрозумів, що заблукав. Тривожно поглядаючи навколо, він не міг знайти шляху додому і сумно заплакав. Тим часом дід та баба, довго шукаючи свого солом'яного друга, були дуже засмучені і журилися. Вони не знали, де шукати, і серця їх були наповнені тривогою. Але ось, наче відгук на печальні стогони бичка, вони почули його плакучий голос. Негайно вони вирушили в тому напрямку і, радісно зустрівши свого нового друга, обняли його. Баба сказала: "Ох, як ми тебе тут шукали! Ти ж наш найдорожчий бичок." Дід додав: "Тепер ми завжди будемо разом, і тобі не доведеться вирушати в подорожі." І так вони разом повернулися до свого дому, щасливі, що разом. З того часу вони не тільки піклувалися один про одного, але й разом переживали нові пригоди, будуючи щасливе життя в своєму сімейному колі.